Лист Павла до ефесян. Історія про те, як Павло прибув до міста Ефес, є досить цікавою. Ти можеш прочитати про це у книзі Дії, розділ 19. Ефес був великим містом. Він був епіцентром поклоніння багатьом грецьким та римським богам. Понад 2 роки Павло досить ефективно тут працював як місіонер, і багато людей стали послідовниками Ісуса. Роками пізніше, під час ув'язнення римлянами, Павло пише цього листа. Розвиток думок у листі розділяється на дві чіткі половини. У першій половині Павло досліджує історію Євангелія, про те, що вся історія досягнула вершини саме в Ісусі та у формуванні його багатонаціональної спільноти послідовників. Слово «тому» з'єднує першу і другу частини листа. І у другій частині Павло розкриває, як історія Євангелія повинна впливати на кожну сферу нашого життя – особисту, сімейну, на відносини з сусідами та суспільством. Тож нумо зануримося і побачимо, як Павло розвиває ці думки. Розділ перший починається красивою поемою у юдейському стилі, де Павло прославляє Бога Отця за всі дивовижні речі, які він вчинив через Христа Ісуса. Ще до створення світу батько мав за ціль обрати та благословити людей свого завіту. Тут ми можемо пригадати сім'ю Авраама з книги Буття 12 розділу, вірші з 1 по 3. І завдяки Ісусу тепер кожен може стати частиною цієї сім'ї. Смерть Ісуса покриває наші найгірші гріхи, найбільші невдачі, і в Ісусі ми знаходимо Божу благодать. Що більше, Павло каже, благодать відкрила для нас повністю новий спосіб розуміння кожної сфери нашого життя. У розділі 1, вірші 10, Павло пише, що Божа ціль була об'єднати все, що на небі та на землі, Христом. Це титул, що означає «Месія». Божий план завжди був мати велику сім'ю відновлених людей, які об'єднані в Ісусі Месії. Ця божественна ціль стала ясною, каже Павло, коли ми були вперше приєднані до цієї сім'ї. І тут слово «ми» відсилає нас до етнічних юдеїв та сім'ї Авраама. Але далі Павло говорить вже про вас. І тут він має на увазі вже не юдеїв, бо всі ви почули про Ісуса та спасіння через Нього, і ви також були прийнятими до сім'ї завдяки роботі Духа Святого. Тому зі словом «ви» він посилається на події, описані в історіях із книги «Дії», коли Божий Дух об'єднав разом юдеїв та неюдеїв в одну Ісусову сім'ю. Це було точно так, як він обіцяв Аврааму давним-давно. Зауважте також, що ця поема починається розмовою про Бога Отця, а потім про Ісуса Сина, а потім, під кінець, Павло говорить про Духа. Всі три особи діють разом впродовж Павлової розповіді, і це дійсно круто.
Після поеми Павло пише молитву. Він молиться, щоб всі послідовники Ісуса не просто знали про Євангеліє, але особисто пережили його силу, щоб вони були сповнені тієї ж сили, яка воскресила Ісуса з мертвих та посадила його прославленим господарем всього світу. У другому розділі Павло повертається та детальніше зупиняється на деяких ключових ідеях з поеми у першому розділі, особливо на Божій благодаті та цій новій багатонаціональній сім'ї Ісуса. Починає він з переказу історії про те, як ці християни не юдеї познайомилися з Ісусом. Перед тим, як почути про Ісуса, вони були живими фізично, але духовно вони були мертвими. Вони знаходилися в полоні беззмістовного життя, повного егоїзму та гріха. І вони були обмануті темними духовними силами зла. Але дивним чином Бог через свою величну любов та милосердя спас їх. Він простив їм всі їх гріхи і приєднав їхнє життя до Ісусового воскреслого життя, чим і повернув їх до життя також. І тому тепер, як нові люди, створені завдяки Ісусу, вони переживають радість відкриття нового покликання, цілей та завдань, даних їм Богом. Їм не тільки була продемонстрована Божа благодать, вони також були запрошеними до нової сім'ї. Перед тим, як почути про Ісуса, ці люди з неюдеїв не тільки були відрізаними від Бога, вони були відрізаними від завітного народу Божого, Авраамової сім'ї, через наступну причину. Заповіді Сінайського завіту були чимось схожі на захисну межу навколо сім'ї. Ця межа слугувала бар'єром, який тримав неюдеїв якомога далі. Але в Ісусі закони Тори були виконаними, і той бар'єр відтепер усунуто. Дві етнічні групи стали, як каже Павло, новим об'єднаним людством, яке здібне жити разом у мирі. У третьому розділі Павло продовжує говорити про дивовижну та унікальну роль, яку він отримав у розповсюдженні доброї новини серед неюдеїв. І, хоч він у в'язниці, він дякує Богові за отриману можливість побачити, як ця сім'я завіту настільки сильно зростає. Павло закінчує першу половину листа ще однією молитвою. Цього разу він молиться, щоб Ісусові послідовники зміцнилися Божим Духом, щоб зрозуміти ту любов, яку Христос має до своїх людей. Друга половина листа починається зі зміни теми, і Павло кидає виклик читачу, аби той відреагував на послання Євангелія тим, як живе власним життям. Тому у четвертому розділі він просто говорить про щоденне життя церкви. Церква – це велика сім'я з дуже різними людьми, але він акцентує, що всі вони є єдиними. Єдині є ключовим словом у цьому розділі. Вони є єдиним тілом, яке об'єднане єдиним духом. У них є єдиний Господь і єдина віра. У них єдине хрещення.
Вони вірять у єдиного Бога. Тут багато йдеться про єдність. Однак Павло каже, що єдність – це не те ж саме, що й одноманітність. Він продовжує показувати, як нова сім'я Ісуса складається із багатьох дуже і дуже різних типів людей. Але всі вони наділені Духом Святим, і кожен використовує свої унікальні здібності та схильності для служіння та любові один до одного і для збудування церкви. І тут він використовує два дуже класних порівняння. Перше – це збудування церкви як нового храму, а друге – це те, що всі вони стали новими людьми на чолі з Ісусом. І це нове людство є метафорою, яку він буде використовувати впродовж кількох наступних розділів. Павло кидає виклик кожному християнину, аби вони знімали стару людську природу, як той старий одяг, та одягали свою нову природу, у якій відновлюється Божий образ. Далі він продовжує та подає довгий розділ, де порівнює цю нову та стару людську природу. Замість брехні нова людина говорить правду. Замість того, щоб таїти гнів, нова людина є мирною у розв'язанні суперечок. Замість крадіжок нова людина щедро віддає. Замість розповсюдження пліток вона своїми словами підбадьорює інших. Замість помсти нова людина прощає. Замість задовільнення кожного сексуального пориву нова людина зрощує самоконтроль над своїми тілесними бажаннями. Замість вживання алкоголю нова людина ходить під впливом Духа Божого. І далі Павло пояснює, яким є цей вплив у чотирьох проявах. Перші два прояви Духа мають справу зі співом, співати разом, а також співати наодинці. Дійсно цікаве те, що саме спів та музика першими спадають Павлу на думку стосовно того, як Дух діє у житті людей Ісуса. Третій знак впливу Духа – це почуття вдячності за все. Четвертим знаком є переконання від Духа проявляти смиренність та підіймати інших, як більш важливих за себе. Павло детальніше зупиняється на цьому четвертому аспекті, показуючи, як він працює у християнському шлюбі. Дружина, яка слідує за Ісусом, покликана поважати свого чоловіка та дозволити йому нести за неї відповідальність. А чоловік покликаний любити свою дружину та використовувати свою відповідальність, аби віддати свої егоїстичні бажання, а добробут дружини підняти вище свого власного. І Павло каже, що шлюб саме такого типу є відтворенням євангельської історії. Дії чоловіка імітують Ісуса та його любов та самопожертву. Дії дружини імітують церкву, яка дозволяє Ісусу любити і оновлювати її. Далі Павло застосовує цю саму ідею вже до дітей та батьків, і також до рабів та панів. Він закінчує листа, нагадуючи християнам про реальність духовного зла. Існують істоти та сили, які намагатимуться підривати єдність Ісусових послідовників та компрометувати їх нову природу. І тому Павло кидає християнам виклик міцно триматися та порівнює це з деталями броні для тіла. Павло описує ці елементи броні із книги Ісаї, коли той зображав царя Месію. Саме тому тепер, як послідовники Месії, ми повинні застосувати його атрибути до себе, оскільки тепер ми складаємо тіло Ісуса. Думаю, Павло має на увазі, аби християни починали розвивати звички, активно використовуючи молитву та писання, а також відносини один з одним, щоб духовно зростати та набувати зрілості як послідовники Ісуса. І це, що пише Павло у листі до ефесян. Лист неймовірно потужний. Саме тут Павло підсумовує всю історію Євангелія і те, як воно має змінити кожну сферу нашого щоденного життя.